Мої предки були не вбогі На пісні та свячені ножі. З моїх предків, хвалити Бога, Заволокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина Честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, Ворогам на подив і злість. Хай не славою, Бог там з нею, Як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. І цупким, наче нить основи, Крізь віки однієї сім'ї, Невразливим пронесли слово І внизали в легені мої. Ох і моцна була порода — Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом, тим народом, якого нема.